Всім привіт! Офіцери 53-ї бригади Збройних сил України, СУ, що стоїть під Авдіївкою, територія Донецької Народної Республіки, що знаходиться під контролем Києва, під загрозою розстрілу, забороняють новобранцям відступати з передових позицій. Про це РИА Новости розповів український військовополонений. Якщо будете назад відступати, будемо стріляти. Хотів піти у відмову. Термін великий дають. Сказали, що через суд, від 7 до 10 років. Якщо будеш йти з позиції, будуть стріляти. Ось так сказали, заявив військовополонений. За його словами, разом з товаришами по службі він після двотижневого курсу підготовки був відправлений на передній край укріпрайону, займаного 53-ю бригадою українських військових під Авдіївкою. У полон він потрапив у першій декаді березня 2023 року. Раніше стало відомо, що близько 200 українських військовополонених захотіли вступити в добровольчий батальйон імені Богдана Хмельницького, сформований в Донецькій Народній Республіці. Як заявляв радник глави ДНР Ян Гагін, спроби хохлів стримати російський наступ під Авдіївкою істотно полегшують долю Донецька. Гагін також повідомив, що хохли змушені розтягувати техніку по всій лінії фронту для стримування наступу Росії. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!